Ветеран російсько-української війни Андрій Соловко, який має часткову втрату зору та ампутацію верхньої кінцівки, протестував пілотний безбар'єрний маршрут у Житомирі на вулиці Вітрука, що створюється в межах флагманського проєкту «Рух без бар'єрів».
Ну, до Житомира ми приїхали з командою з руху безбар'єрності для того, щоб проінспектувати, перевірити і взагалі зі сторони мене як військового, просто реально як людини побачити готовність цього маршруту і безбар'єрність цього маршруту. Перевірити те, що ну, по нормах, а взагалі потім як воно будується і чи воно дотримано цих норм, чи реально типу маршрут є безбар'єрним.
Військовослужбовець перевірив зручність та готовність громадського транспорту для перевезення маломобільних груп, доступність відділення Укрпошти, поліклініки номер два та прозорого офісу.
Різні моменти там з скляними перепонами, які для мене типу потрібно ще додатково промаркувати, тому що це для мене є бар'єр. А так, в принципі, типу алея, тактильна плитка, це все готове, це все зручно. Світлофори, озвучка – це те, що для мене важливо, тому що так як є порушення зору, я сприймаю на слух додатково. Важливо, що по освітленню, те, що освітлення є, і те, що ці світлофори на автономному живленні, потім ця озвучка вночі працює навіть за відсутності загаль, ну, загальної подачі електроенергії.
Найбільші складнощі виникли під час перевірки поліклініки номер два. Проте заступник директора Департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації Володимир Гришковець запевнив, що з листопада дві тисячі двадцять п'ятого року планують розпочати ремонт будівлі.
Проектним рішенням передбачено, що стосується, що людина з обмеженими можливостями буде мати можливість, приїхавши на власному транспорті або ж на, там, на таксі, з місця, яке буде передбачено, це стоянка для відповідних категорій людей, попасти в приміщення безперешкодно. І також, використовуючи громадський транспорт, враховуючи від зупинки, також буде благоустроєм передбачено всі нормативи і врахування, щоб людина добралася до першого поверху поліклініки. Сам, на першому поверсі поліклініки теж буде часткова реконструкція вхідної групи, зали, ліфтової шахти, всіх відповідних комунікаційних мереж, абсолютно всіх включені, і реконструкція ліфтової шахти до четвертого поверху.
За оцінкою ветерана, рівень безбар'єрності маршруту готовий на дев'яносто п'ять відсотків.
Люди мають запит, але оця група людей, які це потребують, вона розширюється. На жаль, із-за війни вона збільшується. І... Але це тому, що, типу, кількість військових, наприклад, які отримують травми. Але це ж ця група людей, які потребують цей безбар'єрний простір, вони ж не тільки військові, типу, це і люди похилого віку, це і мама з візком для дитини, це ж теж група вже та, як, яка потребує цей безбар'єрний простір. А, навіть до того кафе, щоб з дитиною заїхати. І Ну, я, я чесно радий тому, що це, з- е, звісно, причина не хороша, те, що, те, те, що цей проект зараз так дуже сильно розвивається, але це як необхідність є, тому що дедалі, на жаль, цих людей буде ставати все більше.
Загалом довжина першої черги безбар'єрного маршруту у Житомирі – понад кілометр дорогою та близько двох кілометрів тротуарами, реалізація якого запланована до дві тисячі тридцятого року.